Спробуємо відтворити, як колись в українському селі святкували Андрія. Але спершу послухаємо розповідь про святого апостола Андрія Первозванного.
Святий Андрій названий Первозваним, бо він першим із апостолів пішов за Христом, а потім привів до нього свого брата, святого апостола Петра. Після того, як Святий Дух зійшов на апостолів, святий Андрій подався з проповіддю Слова Божого у східні країни. Пройшов Малу Азію, Фракію, Македонію, дійшов до Дунаю, пройшов побережжя Чорного моря, Крим, Причорномор'я і по Дніпру піднявся до того місця, де сьогодні красується місто Київ. Тут він зупинився поблизу Київських гір на нічліг. Прокинувшись вранці, він сказав учням, які були з ним: «Чи бачите гори ці? На цих горах засіяє благодать Божа. Буде великий город, і Бог воздвине багато церков». Апостол піднявся на гори, благословив їх і поставив хрест. Із волі Господньої святий Андрій вершив чудеса. Дотиком рук зцілював багатьох хворих, сліпих робив зрячими.
Святого апостола Андрія Первозванного можемо зробити висновок. Ні його життя, ні діяльність не мають нічого спільного з тими елементами дохристиянських обрядів, які спостерігались у розвагах молоді напередодні свята Андрія.
Веселий сміх іскриться в серці кожного із вас.
Хай дзвінке українське слово пружно рветься в небеса. Наша пісня пречудова хай ніколи не згаса.
Вечір, а вечорниці ще й не починалися. А коли ще ми дівували, то як зачуєш вечорниці, біжиш, аж тини тріщать. А тепер он скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще й досі не починалися.
Мамо, мамо, не кажіть такого. Прислухайтесь. Чуєте? Он уже й дівчата йдуть. Зараз буде весело на всіх.
Прошу, прошу, заходьте, будь ласка.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, любі гості.
Веселі вечорниці у нас на Україні. Чули? Будуть вечорниці і в оцій хатині.
Щиро просимо у хату, і привітну, і багату. Від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей, на наших вечорницях і сумний розвеселиться. Співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Зустрічайте нас пирогами, білими, смачними, бо прийшли ми з піснями дзвінко голосними.
Мамо, гості вже в хаті, і дівчата прийшли, то заспіваймо вашу улюблену «Зелене є жито, зелене».
А давайте заспіваємо.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Аго, хто такий?
Пес рябий, баран худорогий, ведмідь клишоногий, пустіть но до хати.
Не пустимо в хату, дуже вас багато.
Пустіть, бо гірше буде.
Як гарненько не попросите, не пустимо.
Дівчатонька, голуб'ятонька, та ми прийшли не битись, ми прийшли миритись. І гостинця принесли, і музик привели. Пустіть, будьте ласкаві.
Заходьте вже, заходьте.
Ну що ж, ще раз добрий вечір, дівчата, голубята.
Добрий вечір, хлопці
Молодці! Як добре, хлопці, що ви прийшли. Мої дівчатка аж повеселішали. Скажіть но, хто з вас старший? Чи маєте ви свій устав?
А як же? Ось це мене вибрали старшим, а устав наш такий. Будемо гуляти чесно, тихо, смирно, як і належить поважному парубоцтву. А господиню шануватимемо, як матір.
Вірю, хлопці, хороші хлопці.
Що ж, усі зібрались, пора на калиту.
Пора, мої діти, пора.
А наша калита та з маком і з медом. Йди до неї, кусай її, ззаду і спереду. Йди до неї, кусай її, сторожа не бійся. Кусай, кусай калиту, тільки не засмійся. Йди до неї, кусай її і назад вертайся. Як вдалося відкусити, пару сподівайся.
Ось вам, хлопці молодці, коник вороненький. Сідлайте його та нумо до калити.
Давай, давай, давай.
Калита, калита, добра була. Як ми її з'їли, за женихами полетіли.
Ой, дівчата, сьогодні ж ворожать. Давайте і ми поворожимо на тарілках. Мені баба розказувала, під тарілки клали барвінок, перстень, ключ та ляльку.
Витягнеш барвінок, ще походиш в дівках. Ляльку, зрадить тебе твій милий. Ключі, бути тобі господинею. Перстень, скоро буде весілля.
Що ж, дівчата, ідіть і вгадуйте свою долю.
Дівчата, а давайте я буду перша.
По черзі.
Тепер я.
Давай, Оля, давай. Ой,
Ти будеш господинею.
Ой, а можна ще я?
Давай. Ой, ще походиш у дівках.
А ми теж хочемо знати свою долю, правда, хлопці?
Що ж, ідіть, дізнайтеся, чи будете щасливими. Якщо дістанете перстень з тарілки з водою і носа не вмочите, будете мати наречену. А якщо ж ні, дивіться, щоб дівчата від вас не повтікали.
Дайте ну я.
Ой, дивись, дивись обережно. Носа не вмочи.
Давай,
давай. Сміливіше.
Давай, давай.
Давай. Будеш мати пару.
Пари сподівайся.
Давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Молодець. А які ж то вечорниці без пирогів та вареників? Зараз ми вас всіх і почастуємо.
Півні заспівають, пора нам додому збиратися. Спасибі вам, пані матко, за вашу гостинну хату та науку.
Спасибі й вам, що до мене завітали й моєї хати не минали.
Бувайте здорові, бувайте здорові! Спасибі за ласку і тепле слово. Хай повниться щастям, добром ваша хата, щоб були здорові, щоб були багаті.
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Як гуляв, так гуляв, ні чобіт, ні халяв. Як додому прийшов, не було й підошов.
Ось ми і зазирнули в книгу історії нашого народу. Щиро дякуємо дорогим гостям, що завітали до нас на вечорниці. Щиру подяку висловлюємо також тим, хто допомагав нам у підготовці цього дійства. І запрошуємо всіх на святкову дискотеку.
Молодці! Молодці!